Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні вашій увазі пропонуємо вишукану порцелянову колекційну тарілку з ексклюзивної серії Top Dog. На тарілці зображений стаффордширський бультер'єр. Ось такий красунчик. Є підпис автора, виконана художником Полом Дойлом. Тарілка виготовлена із тонкої порцеляни. Із зворотнього боку є маркування. Виробник Денбері Мінт. Такі тарілки випускалися з 1990 по 2000 роки. На зворотньому боці є отвір для петлі. Краї тарілки обрамлені 22-кратним золотом. Розміри бачимо на екрані. Тарілка декоративна, тобто не призначена для харчових продуктів. Стан гарний, без пошкоджень. Така тарілка стане цінним предметом для колекціонерів порцеляни та поціновувачів порід собак.